Миру Божого сьогодні на каналах Салтаненко почула для себе, що Бог кожному з нас дає час для покаяння, для очищення, для зміни. І Він каже: я прийшов дати вам життя і життя з надлишком. І ми сьогодні собі можемо думати, що істинне щастя – це квартира, машина, гроші, але це все ілюзія, тому що все матеріальне, воно буде знищене. Істинне щастя – це Бог. Він каже: вибери благословення чи прокляття. Бог дає нам вибір, тому що коли ми йдемо за Словом Божим, коли ми впускаємо Христа в своє серце, тоді в наше життя приходить благословення в усіх сферах. І в моєму житті так сталося, коли я прийняла в своє життя Ісуса Христа, пророка Божого, який почав проповідувати мені чисте Євангеліє, моє життя кардинально змінилось завдяки людині Божій, яка проповідувала чисте Слово.